Привіт, я помічник Веслі, і в цьому відео ми будемо говорити про таймери та нову дію очікування. Почнемо з використання прикладу з відеоплатформера і перейдемо до аркуша подій. Різниця між дією очікування та таймерами полягає в тому, що одне використовується як умова, а інше як дія. Таким чином, для таймерів вам потрібна подія, яка запустить ваш таймер, інакше він не існує. Так ми можемо створити одну з умовою на початку сцени, а потім додамо дію та шукатимемо таймер. Як ви можете бачити, є два види таймерів, які ви будете використовувати. Об'єкт таймери, які пов'язані з конкретним екземпляром об'єкта, або сценарій таймери, які є більш загальними і не залежать від наявності об'єкта для роботи. Для цього почнемо з таймера об'єкта. Ми використовуватимемо дію Start або Reset таймера. Використовуємо об'єкт гравця. Додати йому ім'я в лапках є обов'язковим. Далі ми створимо подію, де якщо значення об'єкта таймера для гравця з ім'ям, яке ви йому дали, перевищує 1 секунду за вказаний період часу. Ми симулюємо, що клавіша стрибка натиснута для гравця. Якщо натиснемо попередній перегляд, побачите, що як тільки пройдемо 1 секунду, клавіша стрибка натиснута постійно, умова істинна і перевищує 1 секунду. Таким чином, ми можемо додати тригер один раз як умову, але також можемо використовувати ту саму дію, щоб скинути таймер. Якщо перед переглядом гри гравець буде стрибати кожну секунду, таймер скине і він зробить це знову. Зараз ми збираємося зробити те саме, використовуючи очікування. Ми будемо використовувати умову, що гравець на підлозі. І потім ми скопіюємо і вставимо цю подію стрибка. І ми додамо дію, зачекаємо X секунд і введемо 1. Ми розмістимо це під очікуванням, щоб дія спрацювала першою, змушуючи нас чекати 1 секунду, а потім стрибати. Ця подія потребує лише одного спрацювання, оскільки вона не має таймера для скидання умови. Це два цикли для персонажа, щоб стрибати за допомогою таймерів або очікування. Але зараз я покажу, як зробити запитане в коментарях. Як зробити панель здоров'я, яка відновлюється з часом. Скопіюємо більшість подій з попереднього, змінюємо назву на лікування, щоб було зрозуміліше. Потім знайдемо дію для зміни змінної об'єкта гравця, але спочатку дамо їм одну, тому натиснемо тут, а потім натиснемо «Додати змінну». Ми назвемо це здоров'ям і зробимо його єдиним. Можемо збільшити змінну здоров'я гравця на одиницю кожного разу, коли таймер повторюється.
Потім, застосовуючи метод з першого відео з виразами, ми можемо розширити спрайти плиток для відображення здоров'я гравця. Але нам потрібно мати максимум. Ми підемо до подій і додамо умову, щоб це спрацювало при зміні здоров'я гравця менше 6. І це все. Тепер покажемо кілька інших прикладів використання дії очікування та таймерів. У цій грі використовуємо таймер як частоту вистрілів для гармати, використовуємо змінну замість числа, щоб швидкість вогню могла змінюватися протягом гри. І ми також використовуємо його як умову для віддачі, де вона починається і скидається, коли куля випущена. Щодо очікування, ми використовуємо його для зворотного відліку таймера після смерті. Ви бачите дії, потім чекаєте 1 секунду, потім відбуваються дії, знову чекаєте 1 секунду, відбуваються дії, знову чекаєте 1 секунду. Доки нарешті починається гра. І ось як це виглядає. Тому пам'ятайте, ми використовуємо таймери як умови, а потім дію очікування як спосіб затримки ділянок дії. Урок про таймери та дію очікування. Залиште коментар нижче та розповісти, який підручник ви хотіли б побачити наступним. Я був Хелпер Везлей, і я радий, що зміг допомогти.